Напередодні Різдва ми бажаємо вам, щоб ви осягнули, що Бог хоче нам подарувати в сьогоднішній день. Осягнули розумом і серцем. Слава Господу Богу! Наш різдвяний гість – пастор з Коломиї Володимир Піц. А наша тема – які найбільші подарунки ми отримали на Різдво. Вітаю, Володимире, Івано-Франківську.
Вітаю, Володимир.
Ми говоримо про подарунки на Різдво, і я хочу, щоб ми акцентували свою увагу не на подарунках тих, які ми один одному даємо, так? Тому що Бог нам подарував набагато більше. Спробуємо розкрити цю тему. І перше запитання, що було б з людством, якби Ісус Христос не народився?
Так, знаєш, Володимир, ми на цьому тижні з друзями зустрілися і так також за столом розмовляли і задавали собі таке запитання, що би було, якби Христос не родився. І ми десь дійшли до одного такого висновку. Ну, багато різних варіантів було, але один із таких підсумок, що якщо би ще було людство, якщо би ще існувало людство, то точно нас би не було ні за тим столом, і нас не було би сьогодні в цій студії, якщо би Христос не родився. Знаєш, якби Христос не родився, це не означає, щоб не було просто би Нового року, якось літочислення би йшло собі, не було би колядок, не співалося про Ісуса Христа, не було би таких подарунків. Але з приходом Ісуса Христа саме це є якась відправна точка історії людства. Тому що в історії людства є різні такі відправні точки, до чого люди прив'язуються, і кажуть, якщо би, наприклад, не було писемності, що би було з людством? Або якщо б не було там якийсь момент друкарства, але щось більш свіже, сьогодні багато людей не уявляють, наприклад, життя без інтернету. І кажуть, що би було, якби не було інтернету?
Але я би сказав, що би було з нами, якби не було б народження Ісуса Христа. Якщо би Ісус Христос не взяв ще тіло людське і не прийшов у цей світ. Це так більш правильна формулювання, формування цього тезису. І я хочу підмітити, що прихід Ісуса Христа, він був предвіщений ще набагато раніше, ніж те, що ми знаємо, що 2000 років тому назад народився Ісус Христос. Ще саме Едемського саду, коли людство перше згрішило, то було сказано дияволові, змієві про те, що насіння, потомок, який народиться від жінки, він твою голову розітре, тобто він тебе знищить. І це ніщо про інше, як тільки про прихід Ісуса Христа вже оповіщалося. Пізніше ми читаємо, що коли Господь вибрав Авраама, то він сказав, що через насіння твоє, через потомство твоє, яке народиться, це також ніхто інший, як Христос, то благословляються всі народи землі. Тобто всі народи, і ми також, українці, маємо в певній мірі благословіння. І ось в момент ми читаємо послання до Галатів, в 4 розділі, там 4 вірш сказано: «Як настало ж виповнення часу, Бог послав Сина свого, що родився від жони, щоб викупити підзаконних». І я так думаю, що якщо саме ось цей момент, коли як настало виповнення часу, і що це за час, можна підмітити, що людство тоді стояло на порозі вирішення таких глобального питання, в чому сенс життя. З однієї сторони, скажімо, філософія, вона не могла дати відповіді цьому, вона різні варіанти давала, але в кінцевому результаті вони дійшли до того, що, як було загальновідомо, і десь і така теза і сьогодні відома, що буде всім, те буде мені, і їж, пий, веселися, бо завтра і так ми помремо. Отаке вирішення філософії, науки. А релігія свого часу, вона якби давала такий напрямок для того, що треба ставати кращим, але в кінцевому результаті ти ніяк не можеш стати кращим, і значить, якщо ти не стаєш кращим, значить, ти не можеш стати ближче до Господа. І, в принципі, людство підходило до відчаю. І саме десь ось цей момент, написано, як настало виповнення часу, Господь посилає Сина, який приходить в цей світ для того, щоб спасти нас. І тому, якби задаємо питання, відповідь на питання, що би було, якби Христос не родився, то ми бачимо, що ми би жили б у цьому відчаю і далі.
Угу. Ну, найбільший подарунок – це сам Ісус, так?
О, звісно.
Найбільший подарунок, який Бог нам дає на Різдво, людству і кожному, зокрема, це прихід Сина Божого.
Не так те, що Він нам дає, як Він сам. Тобто Бог ніколи так не був близько до людей з людьми, як з приходом Ісуса Христа, як з народженням Ісуса Христа. І це є така надзвичайно радісна звістка, ну, Євангеліє так і перекладається українською мовою, радісна звістка. І суть цієї радісної звістки, яку ми отримали на Різдво. Чому тут радість? Так? Тому що ми привикли, що Різдво – це радісна атмосфера на сімейні свята, і ну, це частина, так, цієї події. Але найбільша, найсуттєвіша, фундаментальна – це щось інше.
Дійсно, радість в чому? Є ось такий ключовий вірш, напевно, всієї Біблії. Це Євангеліє від Івана 3,16. Це багато людей знають, і хто досліджує Біблію, і не тільки хто дотичний навіть. Є таке слово, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже, з цього уривка ми розуміємо, що Бог полюбив людство, і саме ось цей момент, переломний момент історії людства, як каже, що настало виповнення часу, коли людство в такому безвиході, саме в цей момент Господь посилає Сина, який взяв тіло людини і прийшов до нас. В чому ця благодать, в чому ця радість? Тому що в цьому уривку сказано, що Бог полюбив нас, щоб ніхто не загинув. Тобто людство йшло по інерції в погибель. І якщо людина не шукала Господа, а вона не мала відповіді на смисл життя, вона не знала, як отримати життя вічне, як приблизитися до Бога, вона йшла твердо в погибель. І ось саме для того, щоб вирішити це питання, благодать саме в цьому заключається, що Бог посилає Ісуса Христа, який приходить у цей світ. Коли Христос прийшов у світ, то якщо ми так десь дивитися таким поглядом критичним, то можна десь побачити і сказати, ну це повне фіаско приходу Ісуса Христа. В чому ж тут благодать то? Ну, зібрав він там кількасот послідовників.
Це в чому тут радість, так?
Та в чому тут ходять люди за ним, ну, робить багато добрих вчинків, навіть чудеса він творить, і якби навіть годував людей, ну, в цьому було би добре. Але що, чи народ його прийняв? Написано, що коли він прийшов до своїх, і свої його не прийняли, його відкинули. І не мало того, що вони його не прийняли як за вчителя, як за Месію, якого вони очікували, за того післанця, про якого ми говорили, що був ще предвіщений ще на самому початку. В кінцевому результаті вони його розіп'яли, вони його вбили, і вони сказали, нам не потрібна така людина. І здавалося, та це ж повний програш. Але якби не одна фраза, над якою ми розмірковуємо, вона була вже сказана Христом на хресті. І одна фраза «звершилося». А дійсно, а що звершилося? Власне, ось саме там, на хресті, відбулася перемога. Саме ось цьому був прихід Ісуса Христа, і в цьому є благодать. Ісус Христос, коли Він говорить, що звершилося, це сказано про те, що Він переміг гріх. І сьогодні кожна людина, <clears throat> яка увірує в Ісуса Христа, вона також може бути переможцем. Вона може мати смисл життя, вона може отримати життя вічне. Як це відбувається? Через віру. Через віру, що людина, вона увірує, що Ісус Христос, Він помер за мій особистий гріх, і вона вірує, що Господь, Він може простити, тоді Господь дає ось цю нам благодать. Більше того, що найбільше сьогодні лякає людство, це, напевне, смерть. І коли Ісус Христос помер на хресті, і це також учні, вони в такому відчаю, вони стоять і думають, а як же так? А ми такі плани змалювали. То якщо ми відкриваємо послання до Коринтян, то в 15 розділі є такі слова, що
Коринтян, перше чи друге?
1 Коринтян, 15 розділі, там сказано, що таке запитання, таке саркастичне, каже, смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога? Цікаві слова і з якоюсь насмішкою, тому що смерть, вона як колись, так і сьогодні людей вона лякає. А що буде за порогом цієї смерті? І ми бачимо, що те, що Ісус Христос, Він помер на хресті, а після ми читаємо, що Він третього дня воскрес, і саме цим Він показав, що смерть, вона сьогодні не має влади над людьми. Тобто ми помираємо, кожна людина, вона помре, але Ісус Христос показав, що смерть, вона не може тримати тепер людину. Хоча ми всі помремо, але Біблія говорить, що ми всі і воскреснемо, так само, як і Христос. Тому в чому благодать? Благодать в тому, що ми маємо перемогу над гріхом.
В чому радість? Ще про благодать ми ще поговоримо.
<laughs> Саме радість і в цьому, що ми бачимо сенс життя. Отже, якщо в другому посланні до Коринтян, 5 розділ, 21 вірші, там є такі слова, що того, хто не відав гріха, Господь учинив гріхом ради нас. Отже, Ісус Христос стає гріхом ради нас, тобто Божа справедливість така, що за гріх хтось повинен померти.
І саме посилає Ісуса Христа, який має померти за наші гріхи. Він помирає, а радість в тому, що ми, віруючи в Сина Божого, стаємо праведними. Отже, іншого шляху для того, щоб стати смисл життя, тобто слідувати за Христом, як не тільки вірувати. В цьому ми отримаємо і праведність, як перемогу над гріхом, а також, друге, ми знаємо, що нас очікує. Отже, якщо би Христос не прийшов, то би ми б далі були б в тому страху, трималися гріха, як його перемогти, у нас не було б відповіді, і страх був би перед смертю. В цьому добра радісна новина.
Радісна новина в тому, що грішнику Бог показує вихід з глухого кута, що не обов'язково жити в гріху і помирати за цей гріх, і нести покарання у вічності. На Божому суді ти можеш сьогодні вірувати в Ісуса Христа як Господа, як Спасителя, як Месію, і розкаятися в цих гріхах, визнати ці гріхи, визнати свою неспроможність у цій боротьбі і прийняти Ісуса в своє життя. Що особливого настало з приходом Ісуса Христа? Це також великий подарунок. Я наголошую, що перший подарунок – це сам Господь. Він є найбільший подарунок для нас, для людства, для всього людства, для кожного зокрема. Бог дає нам цю подарунок, радісну звістку, що ви не помрете в гріхах, якщо покаєтесь. Так? Є вихід. Бог хоче нас помилувати. І настає така якби ера чи літо Господнього змилування, літо Господнього милосердя, чи роки Господнього милосердя. Ера благодаті, ще по-іншому можна сказати. Ця ера благодаті почалася з народженням Ісуса Христа. Що особливого в цій ері благодаті? Що не було до цього і, можливо, вже не буде після цього? Вона ж, напевно, закінчиться.
Так, ера благодаті, цей період часу такий, він є особливий. І в чому є його ще особливість? Є послання до римлян, 8 розділ, 3 вірш, я прочитаю його. Бо що було неможливо для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Такий, можливо, на перший погляд важкий для розуміння текст, але як його роз'яснити, отже, людство в якійсь мірі опиралося на виконання закону, тобто якихось певних моральних принципів і правил. І якщо я буду виконувати ось ці правила, значить Бог мене має якось прийняти, тому що Він бачить мої намагання, старання, і значить я на це розраховую.
Ось закон, він і так і вчив людей того, щоб бути хорошими. Але закон, є цікавий момент, що хто згрішив проти однієї заповіді, Слово Боже каже, що він згрішив проти всього закону.
Та ну закон – це ми маємо на увазі старий заповіт.
Ну, це наші Старий Завіт, так, або, скажімо, ці моральні принципи, які ми сьогодні десь знаємо, не вбив, не вкрав, нічого поганого не вчинив, але ми десь розуміємо, що кожна людина, вона провиняється. І Біблія нам і підтверджує, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої, немає праведного ні одного. Тому якщо ми розраховуємо на те, що ми будемо хорошими, Господь нам не врахує, тому що Він побачить все рівно наші десь промахи. А в чому ж ось ця така благодать? От ми читаємо в приходу Христа, що закон не був, він був безсилий, він не міг нас врятувати, тому він і посилає Сина свого, який приходить у цей світ. І чому? Для того, щоб ми, як ми читали в Галатах, щоб ми прийняли усиновлення. Тобто ми стали йому близьким. З однієї сторони, ми десь, якщо опираючись на моральні принципи, правила, ми хочемо старатися, як свого часу фарисеї, і вони також не були проти того, щоб закону, вони старалися його виконувати. Навіть більше того, вони, крім Божих правил, вони ще свої придумовували, і вони на інших в'язали, і кажуть, будете виконувати, хоча Господь, коли прийшов, скаже, ви додаєте, а самі не можете його знести. З приходом Христа ми стали близькі до Нього. І ми стали, як він каже, ми стали синами для Бога. Знаєш, я десь не раз собі міркую, як це бути на якому положенні перед Богом. Ісус Христос прийшов, щоб ми стали синами для Батька. Так, то ми були би в сиротинцю. Ми б не знали, що нас завтра чекає. Але з приходом Христа Він вводить нас в свій дім, і ми стали Йому близькими, ми стали Йому рідними. Так, не без того, що ми можемо помилятися, не без того, що батьки нас виховують, і ми своїх дітей також виховуємо, приймаємо певні якісь міри, покарання, але ми можемо сказати ствердо, що ми живемо в Домі Божому, адже ми усиновлені. Тому з приходом Христа почалася ця ера, ми можемо сказати, ми в благодаті, ми в присутності Бога, ми знаємо, що нас очікує. Тому якби Христос не родився, то де б ми були?
Благодать – це незаслужений Божий подарунок. Тобто ми цю благодать не заслужили, Бог нам дає по своїй милості. Не відправляє того, хто покаявся у пекло, а направляє, якщо він покаявся, якщо він повірив в Ісуса, направляє до раю. Це не наша заслуга, це заслуга Ісуса Христа. Це ми отримали на Різдво, так, і можемо отримати на Різдво, якщо ми повіримо, якщо ми прийдемо до Господа. І дуже коротенько підсумок усього сказаного, побажання. Дуже коротко.
Друзі, хочу сказати, що побажати дійсно, щоб в ці свята ми ще більше наблизилися в розуміння того, чому Христос прийшов у цей світ. Не просто в традиції десь зустрітися за столом, заспівати кілька різдвяних пісень і на цьому закінчилося. Ні, десь зрозуміти, що ціль приходу Христа, вона була передвіщена ще віддавно, що Петро він казав, що перед закладинами світу було розказано про те, що Христос має прийти. І скористатися цією нагодою, цією благодаттю, яку приніс нам Христос, увірити в Нього як свого особистого Спасителя. Хай Господь благословить вас.
Дякую. Наша наступна зустріч буде з пастором Володимиром на наступний тиждень, в цій же порі, в цей же час, і ми будемо говорити про нове життя в новий рік. Хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», будьте на стороні миру і добра, ставте, будь ласка, свої вподобайки. Дякуємо за те, що ви підписались на наш канал, і дякуємо вам за те, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа поширювалася в нашому народі. Хай Господь вас благословить, хай дарує вам мир в серце, мир в нашій країні. Христос народився, славімо Христа!